У далекому лісі, за густим очеретом, на озерному плесі жив собі молодий журавлик Павлик. І куди б не пішов, усі звірі в лісі казали йому одне й те ж, мов, високо ти, лебедику, літаєш, а землі не знаєш. Журавлик наш на те дивувався. Чому це звірі раптом так думають? Ноги він має, довгі, міцні, тонкі, мов шпали від драбини. Кілька кроків зробив і вже на місці. Ось так, міряючи кроками землю, бродив наш Павлик біля озера. Коли це з нього виплигнула на світ Божий зелена, плямиста ропуха муха. Сама товста, схожа на великий шмат плаского зеленого каменю. Лише очі її вирізняються, жовті й розкосі. Ніхто в лісі не любив її за брехливу та заздрісну вдачу. Але наш молодчик того не знав. Був він довірливим і товариським, а тому радо з нею спілкувався. «Здоров був, журавлику», – мовила жаба і висолопила червону стрічку свого подвоєного язику. «І тобі, вітаннячко», – учтиво вклонився наш журавлик і черпнув своїм великим дзьобом водиці. Ропуха стрибнула на великий плаский камінчик. «А кажуть, ти по землі не ходиш», – буркнула жаба і сердито блиснула очиськами. Наш Павлик виструнчився, як натягнута струна. І ця туди ж, чому усі так причепились до його ніг? Чому це не ходжу, здивувався він, поглядаючи, як зелена ропуха замулюється в грязьовий мул. Жаба знову вистрибнула на каміння. «А ось покажи мені свої крила», – недовірливо попросила вона. Журавлик Павлик струхнув головою і розправив красиві біло-чорні крила. Вони розтяглись над старою ропухою, накривши більшу частину берегу. Міцні та дужі, кожне пір'ячко при своєму місці. Такі сильні, що можуть підняти журавлевий тулуб і віднести його куди завгодно, навіть якщо ноги не ходять. Заздрісно їй раптом стало, що журавлик Павлик такий ладний. Ропуха муха від того ще більше позеленіла. Ось вона і каже. «Ну ось, бачиш, ти такі великі крила маєш, то по небу як хмарка літаєш, а по землі лише тупцяєш, бо ж ноги у тебе коротші від крил». Дійсно, його ноги і справді коротше за крила. Тонкі та довгі, то, виходить, він вміє літати, а по землі не вміє ходити? Іначе навмисно ноги в червоних черевичках підкосились. Журавлик Павлик і собі присів на камінець. То, значить, йому місце лише у небі? Аж він однаково любить і просторе небо з його глибокою синявою, і оксамитову зелену землю з її лісами та полями, свіжими, напівпрозорими озерцями. То це тепер йому треба щось одне обрати.
Маєш обирати, голубчику, задоволено пискнула жаба. Бач, який гордяк, і по землі схотів ходити, і по небу літати. Жаби он вимушені у грязюці і днювати, і ночувати, а йому он яка честь, то нехай обирає, подумала підступна жаба. Журавель похнюпився. І справді, за двома зайцями поженешся, жодного не спіймаєш. У вовка спитай, він то добре знає, додала задоволена жаба і пірнула в глибокий чорний очерет. Два дні журавель на ноги спинався, іначе й справді здійнятись не міг. Не слухались його червоні ніжки в лакових черевичках. То він, як міг, перелітав з гілки на гілку, інколи спускаючись до води, щоби попити чи ухопити клювом якусь дрібну рибинку. Та зовсім скоро на березі поменшало поживи. Варто було йти вглиб. А як йти, коли він ходити не може? Не слухаються ноги. Одна лапка набрякла, інша закостеніла, ніби тверда глиба. Тож сидів він у густому мулі очерету, сховавшись від сторонніх очей, і сам забруднився від тої багнюки. Чорним став, як ворона. Одні очі, мов дві перламутрові бисеринки. Згодом і літати перестав, щоби не обирати. Як то, скажіть, можна обрати між батьком і матір'ю, адже земля його годує, а небо свободою балує. Отож і сидів так, доки звірі на озері не стали прозивати нашого журавлика болотяником. Бо ніхто, окрім ропухи мухи, не впізнавав у ньому спритного волелюбного птаха. І сам він, здається, забув, що журавлем колись був. Одного дня прилетів на озеро Бузько Чорногуз. Замахав широкими крилами, здійнявши в очереті, де спала ропуха муха, бурю. Від того стара жаба здійняла на озері страшну бурю, лаючи незнайомця. Журавлик Павлик прокинувся від скриплячого скреготання. Йому так закортіло дізнатись, чому лається стара ропуха, і він тишком-нишком вибрів зі свого очеретяного сховку. Гливка, бридка ропуха муха сиділа на сірому камені і бризкалася слиною на всі боки, засипаючи лайкою гордого білосніжного птаха, що спокійно походжав берегом, іначе не звертав на жабу уваги. Він поважно розправляв свої важкі парусині крила, щоразу змахуючи ними перед писклявою жабою, від чого та аж смикалася. Шукаю я молодого журавлика. Кажуть, звірі, він забув, що журавлем зветься, натискав на жабу Бузько. Немає тут такого, брехала стара муха. Даремно припхався. Кажи правду, стара ропухо, бо з'їм тебе і оком не моргнеш, пригрозив він сварливій брудній мусі. Жаба насупилась, стала схожою на порепане тісто, що втекло з кастрюлі господині. Я вже одного такого знала. Гордий був, і по землі ходив, і по небі літав, а тепер он, всі його болотяником кличуть. Хто високо літає, той скоро падає, не витримала нарешті жаба, бовкнувши зайвого.
У нас у лелечій родині кажуть: всяк верчок знай свій шерсток, жабі у грязюці скніти, журавлевому роду у небі жити та на землю сходити. Не витримав наш журавлик Павлик, розлютився на хитру жабу, підскочив і ухопив її за жаб'ячу шкуру довгим клювом, та як мотне головою, так що ропуха, мов птаха, пурхнула в небо. Злетіла, хоч ні літати, ні ходити не вміла, і зникла десь за озером. Тільки й чутно було протяжне жаб'яче скрекотання. Ай! А я тебе одразу впізнав, брате, сказав чорногуз Бузько, поклонився жабі зладюзі по заслузі. Наш журавлик у воду пірнув. Його біле пір'я знову окрасилось. Згадав він нарешті, з якого він роду. Гордо розправив широкі крила і став розходжуватись. Слухалися його ноги, наче й не було нічого. Бузько радісно заплескав крилами. Жабі жаб'яче, а журавлю журавлеве. Отак наш журавлик Павлик повірив власним ногам, адже той, хто вірить у власні сили, ніколи не впаде на землю.